Якщо ви досі це їсте, слухайте уважно, українці. От сьогодні прям саме краще для здоров'я, що ви можете зробити, це взяти, обійняти отак от ці бутлі і викинути їх на смітник. І ніколи більше не купувати. А на чому ж смажити, ви скажете? Взагалі забувайте про процес смаження. Ви хочете бути здоровими? Ви хочете якісну старість? І війна, і все інше тут ні до чого. Ви хочете жити, а не доживати? Тоді слухайте те, що я говорю. Ці продукти – це не ті продукти, які містять корисні вітаміни, мінерали, корисні жирні кислоти для нашого тіла. Я нічого не маю проти соняшникової олії, не рафінованої. Можна вживати, звичайно, великий вітамін Е, великий вміст вітаміну Е, корисні жирні кислоти є, все прекрасно. Але рафіноване, рафінують хімію, виморожують. Там просто це такий хімічно-алхімічний процес, що там нічого корисного немає. Технологи говорять нам, що це ж чистий жир. Ну ок, чистий жир. І що далі? Ну, хорошо. Воно комусь ще допомогло жити. Плюс до всього під час дезодорації утворюються трансжири. Скільки, не скажу, тому що немає такої інформації, де подивитися. Ці трансжири повсюду. Ми з натуральних продуктів, наприклад, з вершкового масла візьмемо трансжирів. Нам це не потрібно. Це призводить до запальних процесів, до підвищення холестерину, до діабету другого типу, до серцево-судинних захворювань. Навіщо воно вам потрібно? А на чому ж смажити? Переставайте смажити, починайте запікати, тушкувати, варити на пару, мультиварки, мікроволновки, аерогрилі, будь-що, тільки не смажити. Плюс до всього, якщо перестанете смажити, зекономити час. А іноді можна обрати масло ггі, наприклад. Зараз скажу від кого, знову напишете, що реклама. А не скажу. Слідкуйте за моїми відео, якщо хочете бути здоровими.